Вітаю у промову. Буває, коли стається з ким-небудь щось неприємне, небажане, не щастить комусь, у народі кажуть, як лихий або нечистий, або біс попутав. Коли вчиняємо необдумано, хочеться сказати «дернул меня черт». То кажіть, як писали класики, «надала мені лиха година». Якщо ж нам кажуть, що нас лихий приніс, то, <laughs> вірогідно, не дуже й хочуть нас бачити. Адже вислів «лихий несе» вживається для вираження незадоволення з приводу небажаної появи або небажаного руху кудись. А ви відповідайте, що вас і лихий не візьме, тобто з вами нічого поганого не станеться. Говоріть українською правильно, а наших ворогів нехай лихий ухопить.